Через сильні морози у Кривому Розі запрацювали пункти обігріву в кожному районі міста. За розпорядженням міського голови Юрія Вілкула відкриті 19 стаціонарних і 8 пересувних пунктів на чергових маршрутах тролейбуса і трамвая.
Пункти обігріву, вони створені на базі територіальних центрів соціального обслуговування населення, вони створені на базі міського електротранспорту. Всі, абсолютно всі залізничні вокзали, тому що вони також працюють, <clears throat> а також заклади охорони здоров'я. Проінформовані оперативні чергові як міліції, так і надзвичайних ситуацій, для того, щоб у випадку патрулювання, у випадку пересування вдень, вночі, для того, щоб виявити або максимально намагатися виявити тих осіб, які потребують допомоги. Крім того, вночі по території міста по трьом маршрутам трамваїв та по чотирьом маршрутам міського тролейбусу буде рухатися відповідні чергові вагони для того, щоб мати можливість тих людей, які знаходяться вночі на вулиці, підібрати, зігріти.
Що важливо, проїзд у черговому транспорті безкоштовний, а стаціонарні пункти обігріву за розпорядженням мера працюють і вдень, і вночі. До кожного з них люди можуть звернутися, аби зігрітись, випити чаю чи отримати першу медичну допомогу.
Наше завдання сьогодні, яке поставив перед нами міський голова, максимально проінформувати мешканців нашого міста про таку можливість і для того, щоб не зволікати. Чому? Тому що сьогодні вночі зафіксовано вже один випадок обмороження частин тіла чоловіком середнього віку.
У цьому випадку на допомогу прийшли люди, які викликали швидку.
Це людина, яка має без постійного місця проживання. Просто прохожі люди знайшли його на певній території, звернулися до швидкої медичної допомоги, яка його транспортувала в першу міську лікарню для надання допомоги.
Перша міська лікарня – це один із трьох пунктів обігріву, організованих у Дзержинському районі.
В полном объеме люди могут получить необходимую первую медицинскую помощь, обогрев, продукты первой необходимости, питание, продукты питания, ну и соответствующий уход в достаточном объеме, который необходим на сегодняшний день.
І вже близько 13-ї години до пункту обігріву першої міськлікарні доставили чоловіка. Фельдшер бригади швидкої розповідає, безхатченка Юрія зняли із труб по вулиці Серафимовича.
На пульт 103 поступил в адрес, что по улице Серафимовича за АТБ, там трубы есть, лежит мужчина, который задыхается. По приезду туда, при осмотре в санитарном автомобиле был предварительный диагноз поставлен внегоспитальная пневмония. Ну, а так как адрес обслуживания шестой подстанции сюда относится, Было принято решение, его привезли сюда на приемный покой шестой горбольницы. Здесь уже будет рентген, осмотр и все остальное.
Фельдшери швидкої кажуть, такі пункти в люті морози чи не єдиний порятунок для безхатченків.
Помогают они хорошо, особенно людям, которым, как сказать, негде жить, без определенного. Тут и в прошлом году и чай, и кофе, теплые напитки было раздавали. Ну, реально они помогают людям.